Друзі, всім привіт! І це я. Я виходжу вже на вулиці. Ось такий в мене лук. От, ідемо до Тавріви, як завжди. Там на мене дивилися, тому буду знімати трішки тут. Надіюсь, вас сильно не шатає, тому що я йду і, можливо, підшатує, так? Ось в мене дуже гарний образ на вулиці, так. Дуже гарна повільна погода, яка мені дуже подобається. Ми йдемо з вами, якщо, можливо, не почули, ще раз кажу, в Таврію. От. Магазин Таврія по яйця і по ще щось. А що саме, ви дізнаєтеся трішки пізніше, коли подивитеся це відео. Ось мій образ, така от сумочка, така от жакет, там у мене чорна футболка, дуже гарна з квітами. І ось така я от. І такі у мене кедики з джинсами широкими. Тобто я на моді, на стилі. Так? От, іду. Тут зараз буде багато людей, тому, можливо, буду не знімати. Так, іду вже потрошку підходжу, там багато людей, як я вам казала. Тут дуже багато гарних квітів, так, на фоні. Ідемо. І я вже підходжу. Ось можна замітити вже Таврію. Підходимо. Теж буде на вході багато людей, але я буду старатися це знімати. І в Таврії я буду менше говорити, тому що на мене звертають увагу. Ось так от. Ми вже потроху підходимо. Буду трішки тихіше говорити, тому самі ви можете увімкати звук на повну. От, даю вам поки час увімкнути звук. Якщо ви увімкнули, давайте ще 2 хвилинку. От тут дуже засвічує, тому, можливо, вам погано видно. От, ніяк не можу гарно себе показати. От, день, зараз кілька годин, скажу вам. 10:14.
Просимо вас,
Йдемо по такій штуці.
Діє національний кешбек від Міністерства економіки України. Шукай по низьким цінниках. Також можна дізнатися за допомогою прайс-чекера, який розташований в торгових залах. Або за допомогою смартфону.
Там кричали, були товари по акції, просто їх дуже швидко розбирали. Зараз будемо підніматися на другий поверх.
Обвал цін в Таврія В. Спеціальна пропозиція.
Знижка 25% на йогурт від торгової марки Дольче в акційному асортименті 26,90 за 290 грамів. Пропозиція.
І взяла ще хліб бабусі. На касу. Друзі, я вже вийшла із каси, купила хліб і яйця. Хотіла ще глянути якийсь подарунок матусі, тільки це на День матері. Пишіть в коментарях, які ви подарунки готуєте. Я вже купила їй чашку та дві резинки дуже гарних. Тому ось так. Ми глянемо ще в Аврорі щось, тому що я там купляла кружку та дві резинки. Наближаємося додому. От. Знайшла ключики. Оп. І темно. Хоча тут не так темно. Чомусь таке якість темно дуже. От і ми вже дійшли. Всім па-па. А ось тут мій дім. Дякую, що подивились це відео. Па-па!